Вы знаете, я не боюсь. Я не боюсь, я устал бояться, устал сидеть в тени. Почему люди заявляют, что у нас есть какой-то негатив, какое-то насилие, ненависть в стране, война? Ну, я же тоже есть. Я плачу те же налоги, я хожу по этим же улицам, езжу в этих же маршрутках, и, по-моему, я могу заявить о том, что я существую. И закрывать глаза — это не совсем правильно.
Так, это кто? Это она или он? Кто вы?
Я?
Да.
Я женщина-праздник!
Что вы говорите?
Да!
Вы женщина, да.
У вас прекрасный цвет помады.
Не дай бог, что такой праздник ожидает Украину, бедную. Да.
Для мене марш рівенства – це той марш, де ми можемо зрівняти права всіх людей, незалежно від їх сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності. Нема різниці, хто є людина, вона повинна мати права рівні. Якщо людина хоче мати шлюб, то цей шлюб повинен бути узаконений. Якщо людина хоче мати дітей, то ці діти повинні бути законні її. Якщо, наприклад, одна із дівчат, хтось, ну, є сім'я, так, дівчат, і, наприклад, одна із них помирає, то інша повинна мати право взяти цю дитину для себе. Ну, тобто це для мене це дуже важливо. Житомир, він не сильно гомофобний, я би сказала так. Тому що, наприклад, люди, з якими спілкуюсь я, вони знають, хто я, і вони не відталкують мене, вони Приймають мене такою, яка я є. Тому що для них я в першу чергу людина. І якщо я говорю, ось моя дівчина, то це моя дівчина, це моє лічне, а не всеобще. На даний час більшість молоді, вона відкривається, саме молоді ЛГБТ. Вона про це говорить, але беручи до уваги те, що вони стигматизація дуже велика, навішування ярликів стосовно спільноти. Ну, спільноти важко відкритися. Якби, розумієте, в чому саме цікаве, якби хтось прийшов і сказав, наприклад, я люблю людей такими, як вони є, не дивлячись на те, хто вони, мені кажеться, спільнота відкрилася. Ну, ось праворадикали, так? От їх захворювання, гомофобія, так як вони говорять, що у нас захворювання наша гомосексуальність, да? От, якби вони вилікувалися від своєї хвороби, вони були б здоровими людьми, як на мене. Тому що ми не вважаємо когось хворим, не дивлячись на його сексуальну орієнтацію, гендерну ідентичність, на те, як він себе сприймає. Тому що для нас це нормально. Якщо вони говорять о традиційних цінностях, так, то нехай вони мені розкажуть, що таке традиційна цінність. Бити жінку, бити дитину, приходити додому п'яним, не працювати, все повісити на жінку – це є традиційною цінністю. Тоді в такому випадку це для мене не традиційні.
Країна для всіх! Країна для всіх! Країна для всіх!
Понад усе! Права людини! Понад усе!
Давайте зупинимося, народ, ми що, не можемо остановитися все, чи що? Народ! Ну що це таке твориться? Що це в нашій країні? Ну що двигаємо, пацани? Вся проблема нашої країни заключається в цьому гей-параді, що наша поліція, на самом деле вони не геї, пацани, ви не геї, ви не педики, не лесбіянки, ці дівчата, які ходять в поліцію. Но при тому всьому їм приходиться захищати їх. А нас мене бере пацан цей високий за шию і чуть не вивернув мені шию. Ось він.
Давайте подякуємо поліції та нашим волонтерам за те, що зробили максимально комфортним наш шлях на цьому маршруті. Ми також дякуємо Нацгвардії та Київській міській адміністрації та усім-усім, кого я не назвала, всім нашим.
Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо!
Дякуємо!
Дякуємо!
Дякуємо!
Наразі наші волонтери покажуть вам шляхи відходу. Я вас дуже прошу не створювати натовп і помаленьку відходити в метро або в автобуси. І чекаю вас наступного року на Київпрайді 2018.
Мы там будем!